Вітаю! У студії для вас працює Вікторія Шульська. Якими подіями жила Житомирщина цього тижня у матеріалах нашої інформаційної служби? Підтримка армії залишається одним із пріоритетів діяльності українського суспільства. Кожна гривня, передана на потреби фронту, кожна коробка з продуктами, медикаментами чи спорядженням – це прояв любові і вдячності нашим воїнам. Волонтери, благодійники та прості громадяни щодня об'єднують зусилля, аби забезпечити фронт усім необхідним – від амуніції та техніки до засобів першої допомоги та їжі. Зокрема, у Житомирі благодійники передали на потреби Збройних сил України автотранспорт, який допоможе захисникам виконувати бойові завдання. Що передали, дізнаєтесь у нашому наступному сюжеті. У Житомирі благодійники передали на потреби військовослужбовців чергову партію техніки, яка допоможе наближати перемогу України.
Сьогодні, завдяки нашим американським друзям, які люб'язно профінансували закупівлю даної техніки, йдеться про нові мотоцикли, а також два автобуси. Ми передаємо сьогодні двісті дев'яносто дев'ятій бригаді тактичної авіації, а також сто п'ятдесятому навчальному центрові і підрозділам Головного управління розвідки Міністерства оборони. Ми передаємо на сьогоднішній день цю техніку.
За словами начальника відділу міжнародного військового співробітництва командування Сил територіальної оборони Тараса Березовця, нині мотоцикли стали основним засобом транспортування на лінії бойового зіткнення.
Сьогодні от ці прекрасні машини, нові, які були закуплені завдяки нашим американським друзям і партнерам, вони сьогодні будуть слугувати для інтересів українських сил оборони, тому що це малопомітна, дуже швидка, дуже мобільна машина, яка на сьогоднішній день в буквальному сенсі рятує життя. Вона виконує завдання на ел бе зе, допомагає українським розвідникам, українським штурмовикам непоміченими максимально швидко діставатися до позицій ворога, виконувати завдання і, саме головне, здоровими, неушкодженими повертатися назад. Попередні вісім машин, які ми передали два місяці тому, вони повністю на сьогоднішній день в строю, вони виконують завдання. І завдяки цьому всі наші побратими, наші друзі на фронті, вони живі і вони дуже вдячні. І ці машини довели свою сьогодні Ефективність і працездатність. А дані автобуси будуть в першу чергу виконувати також завдання безпосередньо для наших підрозділів, доправлення особового складу, повернення, в тому числі на ротацію. От це те, чого зараз найбільше потребують українські сили оборони.
Надана допомога посилить боєздатність українських військових та їхню здатність ефективно виконувати бойові завдання.
Щиро вдячний штабу допомоги Житомира за надану допомогу в якості мотоциклів, які будуть задіяні в навчальному процесі, в навчальному центрі. Чекали, сподіваємося, вони будуть корисними в навчальному процесі. І наші курсанти, слухачі, які будуть здобувати цей напрямок, використають їх з задоволенням. Також коротенько хочу подякувати за допомогу командуванню Сил територіальної оборони, особі Тараса Березовця, який був дотичний до цієї справи.
Голова Житомирської О В А Віталій Бунечко говорить, така техніка є вкрай необхідною для наших захисників.
Ну, це, це завжди потрібно. Це я про, я про автобуси, про мікроавтобуси. А, а нові виклики, нова війна. А, багато в чому в нас вчаться і вчаться. Вчора з одним з командувачів розмовляв, каже, так а що вони ж приїжджають до нас і дивляться, що ми робимо. Списують, як в школі. І раніше, якщо штурмовики скидали з літаків, то зараз штурмовики і на таких легких мотоциклах, і це на, на вищої прохідності. І я дякую, дякую за те, що ви знову на Житомирщині, знову з нашими військовими. Нашими, немає чужих військових.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, у центрі подій С Т В. У Житомирі стартувала інноваційна ай ті-програма «Код Житомир», що відкриває нові можливості для навчання програмуванню та розвитку технологічних навичок. Ініціатива реалізується за підтримки уряду Естонії та орієнтована на тих, хто прагне змінити професійний шлях, незалежно від попереднього досвіду. Навчання поєднує практичні завдання, інтерактивні спринти та міжнародну підтримку, створюючи у місті сучасний центр цифрових компетенцій. Деталі у сюжеті. У Житомирі на базі Державного університету «Житомирська політехніка» відбулося офіційне відкриття нового освітнього проєкту «Код Житомир». У межах програми відібрали сто українців, які протягом року безкоштовно здобуватимуть якісні знання у сфері ай ті.
Для початку ми проводили літом відбіркові спринти, у яких могли взяти участь будь-хто. Ось люди спробували себе в програмуванні, вони вирішували завдання через платформу, вони приходили в групові командну роботу робили, виконували групові таски. Після цього, за результатами їхнього навчання на selection спринтах, ми відібрали сто студентів, які від сьогоднішнього дня розпочнуть навчатися на платформі Код По такій унікальній технології peer-to-peer. Ось вони вчаться абсолютно самостійно, без лекцій, без викладачів. Завдання всі на платформі, перевіряються також через платформу. Ось і ця програма буде тривати рік, вони будуть вивчати. В цілому починається все з нуля, тому що нам не важливий був досвід попередній в ай ті. Для початку вони будуть вивчати мову програмування Java, після цього переходять до JavaScript, фреймворків. По закінченню кожен зі студентів може обрати собі спеціалізацію. Це може бути кібербезпека, штучний інтелект, розробка мобільних додатків або ю ай ю екс.
До відкриття програми долучилася перша леді Естонії пані Сір'є Каріс.
Renovation situation in Ukraine to help to renovate buildings as well.
Вона зазначила, що завдяки програмі студенти здобудуть нові навички, які відкриють для них нові можливості.
It is true honor to join you today.
Це велика честь для мене бути сьогодні з вами на відкритті програми КУД в Житомирі. Тут і зараз ми будемо з вами розпочинати і запускати нову школу, якої ще тут не було. Це дійсно щось інноваційне. Тут будуть вивчатися нові поняття. Тут немає таких офіційних занять, ну і, звичайно, традиційного викладання. А натомість тут буде відбуватися навчання разом з однолітками пліч-опліч. І оскільки показує нам приклад з Естонії, це дійсно працює.
Zhytomyr Polytechnic in Zhytomyr region.
Наразі програма КОД має близько тисячі п'ятсот студентів із багатьох країн світу та більш ніж триста п'ятдесят випускників.
And I want to of uh, Erasmus Plus programs.
Our aim at uh, Code is to uh, make um, technology education accessible to everyone, and we mean it.
Мета цієї програми насправді зробити технічну освіту доступною для кожного. І є лише одна вимога – це бути насправді дуже таким присвяченим цій ідеї, цьому курсу і докладати зусиль.
Our curriculum uh, is based on a self-directed uh, peer-to-peer learning model, which covers full-stack development, teamwork, and problem solving.
Програма розпочинається з трьох тижнів для того, щоб е, е, діти могли зрозуміти, чи це саме для них, чи це їм підходить. І коли це розуміння набувається, вони розуміють, чи хочуть у подальшому займатися ай ті, це саме те, що треба.
We believe the best way of learning uh, is through practical work and solving real-world problems.
Програма навчання передбачає роботу у команді, е, передбачає е, дисципліну, а також е, передбачає те, що ви самі керуєте своєю освітньою подорожжю.
Uh, the program starts with a three-week selection sprint, uh, which is there.
Софія Ячменьова зацікавилася сферою ай ті ще зі шкільних років і відтоді активно розвивається у цьому напрямку.
А, Різниця полягає в тому, що є селекційний відбір, тобто спочатку ви проходите міні, ви прийшли просто для того, щоб навіть дізнатися, чи це навчання, де ви здаєте відповідно і тести, берете.
Дівчина говорить, що програма дасть їй можливість розвиватися в інноваційних галузях.
Для мене це є чудовою можливістю, навіть як молодого фахівця і самої студентки Житомирської політехніки, отримати додаткові знання і ставати кращою, і взагалі знайомитися з людьми, які на цій програмі е, теж завжди готові допомогти, а декому навіть потрібна допомога, і ти приходиш кожен день на оці спринти і знаєш, бачиш людей, які тільки починають програмувати, в них тремтять руки, вони не розуміють, що треба робити, як тут кодити, що таке клавіатура, скажімо, да? І ти пояснюєш, що це не треба панікувати, що у вас є можливості вивчити, і ви без підручників, лише пояснюючи один одному, да, матеріал, маючи певні також можливості від викладачів, да, які є техт'юторами, Отримувати нові знання і просуватися далі, використовуючи різні командні проекти та завдання інтерактивні.
Ректор Житомирської політехніки Віктор Євдокимов підкреслив, що Естонія є надійним другом України та Житомирщини зокрема. Він також зазначив, що програма «Код Житомир» відкриває можливість здобути ай ті-освіту для ветеранів війни.
Особливо хочу подякувати і за проект «Код», тому що він дає можливості сьогодні отримати освіту тим, хто ніколи не займався в галузі ай ті, і в тому числі ветеранам, хлопцям, які, дівчатам, які прийшли з війни, які демобілізовані.
Програма реалізується у межах офіційної допомоги Естонії Україні у сфері цифрової трансформації. Щороку, сімнадцятого вересня, Україна відзначає День рятувальника, віддаючи шану людям, які обрали нелегку, але важку професію – рятувати життя і допомагати у критичних ситуаціях. Пожежники, аварійно-рятувальні служби та інші рятувальники щодня демонструють відвагу і самовідданість, ліквідовуючи наслідки надзвичайних ситуацій. Це свято нагадує суспільству про їхню важливу роль і підкреслює значення сучасних технологій, підготовки та командної взаємодії у забезпеченні безпеки громадян. Як відзначили цей день у Житомирі, дізнаєтесь у сюжеті. Вони рятують життя українців, щодня протистоять небезпеці та першими приходять на допомогу там, де вона найбільш потрібна. У День рятівника висловлюємо вдячність мужнім людям, які працюють у надзвичайно складних умовах, розміновують території, гасять пожежі, ліквідовують наслідки аварій та катастроф.
Відчуття святкові, особовий склад в піднесеному настрої, незважаючи на ті нелегкі часи і на ту втому, яка за останні роки накопилась, особовий склад перебуває в піднятому настрої. Сьогодні наше свято, тому рятувальники завжди поруч, в будь-який час доби і року вони готові прийти на допомогу, і на них можна дійсно покластися в будь-якій хвилині ситуації.
Від початку повномасштабного вторгнення рятувальники щодня працюють у складних умовах. Вони ліквідовують наслідки ворожих обстрілів, рятують людей з-під завалів, гасять пожежі, що виникають після ударів, та розміновують території, де залишаються сотні вибухонебезпечних предметів.
Надзвичайно великий обсяг роботи з початком збройної агресії. Перш за все, скажімо так, утворюються нові підрозділи, розвиваються ті підрозділи, які до повномасштабної війни, скажімо так, мали менший обсяг робіт. Це піротехнічний напрямок, це рятувальники, верхолази, висотники. Ці напрямки напрочуд актуальні на сьогоднішній день і дійсно вони розвиваються. Також підрозділи Де Ес Ен Ес постійно, скажімо так, на локаціях, де відбуваються обстріли, під час ліквідації вони обстрілюються повторно і є з- додаткова загроза для особового складу, техніки.
До Дня рятівника понад сімдесят рятувальників Житомирщини отримали свої нагороди за відвагу, професіоналізм та сумлінне виконання службових обов'язків.
Сьогодні мені вручили відзнаку п'ятнадцять років сумлінної служби. Подобається тим, що нема такої буденності, що кожен виїзд він своєрідний, нема однотипності. І, як кажуть, небезпека, вона приваблює чоловіків, тому і обрав цю професію. Ми приносимо велику користь на даний момент суспільству, і люди пишаються нами, що ми на даний момент виконуємо дуже велику роботу, і вони спокійно собі живуть буденним життям, знаючи, що ми завжди прийдемо на порятунок їм.
Ще однією героїчною ланкою рятувальної служби є піротехніки. Вони щодня розміновують території, знешкоджують вибухонебезпечні предмети та роблять життя мирних жителів безпечнішим. Кожна їх операція потребує максимальної концентрації та професіоналізму.
Я зараз на даний час е, працюю у піротехнічній групі, е, розміновуємо території е, Харківської, Херсонської і Житомирських областей. Тобто допомагаємо людям е, від вибухонебезпечних предметів, їхнє життя робимо більш безпечним, можна так сказати. Дуже на даний час, мені здається, ну і в принципі вся територія України зараз на даний час є найзабрудненішою. Ну, Харківщина, мені здається, одна із самих замінованіших областей. Дуже багато протипіхотних мін, дуже багато сучасного. Наш ворог вдосконалюється на даний час. Ми також стараємося за ними, як би сказати, надолужити, вспівати. Вивчаємо дуже багато сучасних мін, протитанкових, протипіхотних, дуже велике. Так само летять багато в нашу сторону ер ес зе ве, тобто розкидають будь-які касетні боєприпаси. Нам потрібно це робити, комусь треба це робити, хтось повинен розміновувати територію, робити землі більш безпечними. Так само нашим людям, аграріям треба працювати, очищуємо поля, лісникам, ліси.
Щодня рятувальники ризикують власним життям, стоячи на варті безпеки українців. Завдяки їхній відвазі сотні людей залишаються у безпеці. Усиновлення – це шанс для дитини, що залишилася без батьків, отримати люблячу родину, стабільність та турботу, яких вона потребує для повноцінного розвитку. Після усиновлення нові батьки набувають усіх прав і обов'язків, як законні батьки, а дитина стає повноправним членом родини. Для тих дітей, які ще чекають на постійну родину, існують альтернативні форми сімейного виховання – опіка та піклування, прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу.
сімнадцятого вересня в Україні відзначають День усиновлення. У Житомирі для таких родин відбулося свято, де усиновлені діти та їхні родини могли разом відзначити День усиновлення, отримати подарунки та позитивні емоції, а також поспілкуватися з іншими сім'ями. Як все відбувалося, дізнаєтесь у сюжеті. Щороку сімнадцятого вересня в Україні відзначають День усиновлення – день, що підкреслює значення родини та об'єднує тих, хто дарує дітям новий дім і майбутнє. У Житомирі з цієї нагоди традиційно провели свято «Коли сміється дитина, посміхається небо».
Наш захід присвячений тим родинам, і вони є сьогодні запрошені, які за рік з'явилися в нашій територіальній громаді. Це сім'ї усиновителів, це сім'ї, які здійснюють патронат над дитиною, це прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, це ті люди, які взяли під опіку піклування дітей. Сьогодні вони разом з нами. Ми будемо їх вітати в нашій великій дружній родині нашої територіальної громади, адже у нас такі форми існують в громаді, давно функціонують і щорічно поповнюються. У нас сьогодні запрошені родини для того, щоб вони мали можливість познайомитися один з одним, поспілкуватися, можливо, вже своїм таким невеликим досвідом поділитись. У нас буде ну, святкова концертна програма, будуть подарунки символічні до дня усиновлення, вітальні слова, теплі, да, побажання для цих родин.
Лариса Доніченко, переселенка з Харківщини, виховує одну рідну дитину та ще п'ятьох взяла на виховання у дитячий будинок сімейного типу. За словами жінки, діти швидко здружилися, а її біологічна донька з розумінням поставилася до рішення батьків створити дитячий будинок сімейного типу.
Ми їй сказали, що хочемо створити дитячий будинок сімейного типу, переговорили з нею. Ну, як сказати, може, сімдесят відсотків вона була згодна, тридцять відсотків, як би сказати, ні, да? Ну як, ну. А потім все добре. З дівчатками вона потоваришувала, ну, хлопці між собою, у нас виходить три на три. Три хлопці, три дівчини. <laughs> Своя банда, як кажуть. Вони товаришують в місті, разом вони в табори їздили, все, все добре. Складнощі, ну, всяке буває, навіть складнощі свою дитину виховувати, а це якби, і, ну, не то, що скажу, для, на даний час це була спочатку чужа дитина, да? Потім до неї треба приспособитись, її пізнати, до кожної дитини потрібен свій якийсь підхід. От. Ну, на даний час все, все вже добре, ми, от діти адаптувалися, я так думаю, от, все, все добре.
Цього року близько тридцяти родин Житомирської міської територіальної громади подарували сімейний затишок майже п'ятдесяти дітям, влаштувавши їх у різні форми сімейного виховання.
Тут присутні сім'ї, які Відкрили свої серця, відкрили двері своїх домівок для дітей, які мають статус дитини-сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування. Дійсно, тенденція складається таким чином, що кількість таких дітей, вона підвищується і є потреба у влаштуванні. То ми робимо все можливе для того, щоб наша громада поповнювалась такими родинами, і діти отримували передусім свою родину, свою сім'ю. Хоч це не біологічна родина, це є початково чужі люди, які потім стають рідними на все життя.
Взяти дитину в одну із форм сімейного виховання можуть дорослі, які досягли повноліття та є дієздатними. Детальну інформацію та консультацію можна отримати у службі управління у справах дітей. В Україні стартував відбір проєктів у межах програми відновлення України, що реалізується за підтримки Європейського інвестиційного банку. Особливу увагу цього етапу приділено відбудові житла для внутрішньо переміщених осіб, розвитку комунальних послуг, будівництву медичних закладів, шкіл та інших об'єктів соціальної інфраструктури. На реалізацію проєктів виділено сто мільйонів євро, а заявки від громад приймаються через цифрову платформу DREAM до тридцятого вересня, забезпечуючи швидкий і прозорий процес подачі. Програма покликана допомогти громадам відновити критично важливі об'єкти, створити безпечне та комфортне середовище для мешканців і внутрішньо переміщених осіб. Подробиці у сюжеті. В Україні десятого вересня стартував прийом заявок на відбір проєктів громад у межах програми відновлення України.
Ви бачите, що уряд наразі ухвалює досить багато рішень, які стосуються саме підтримки, різного роду підтримки прифронтових громад. Тож фокус програми відновлення України третьої фази траншу Б також буде прикутий до підтримки прифронтових регіонів і громад, яким надано буде найбільший пріоритет. Звісно, ми також не обділимо увагою інші регіони, центральні і західні, оскільки наразі там ми маємо продовжувати розвиватися, тримати економічний фронт, тому що в тилових регіонах економічна активність, слава Богу, не знижується, але ж, а лише збільшується.
Пріоритети програми спрямовано на відновлення критичної інфраструктури та соціальних об'єктів, забезпечення безбар'єрності та безпеки, зокрема модернізацію систем водопостачання і теплопостачання, ремонт житла, шкіл і лікарень, облаштування доступу для людей з інвалідністю, створення центрів безпеки та оновлення шкільних харчоблоків.
Нового збір, пріоритизація і моніторинг. Насправді, програма відновлення України вже стала таким знаком якості, тому що е, насправді е, В результаті об'єднання зусиль Міністерства нашої держави, Європейського інвестиційного банку, Європейського Союзу дійсно створюється мережа дуже якісних, гарних, абсолютно інклюзивних об'єктів, які створюють найкращі офіси для мешканців громад.
Третій етап програми має бюджет на суму в сто мільйонів євро, який надає Європейський інвестиційний банк.
Тому що багато моїх колег в Люксембурзі.
По-перше,
Кожне євро будує щось специфічного, так? Це не тільки школи або дитячі садки, це центри освіти для дітей і з укриттями, з кухнями. Так? Ми будуємо краще, ніж було. І це просто надихає, тому що багато моїх колег в Люксембурзі або в Брюсселі не може собі уявити, що ваші громади будують, продовжують відбудову, відновлення України в цьому військовому стані в дуже складних умовах.
Цього разу, як і під час попереднього відбору, заявки приймаються через цифрову платформу DREAM. Минулого разу громади подали понад чотириста проєктів, проте не всі отримали фінансування. Тож тепер у них з'явилася можливість подати свої пропозиції повторно.
Раді вчергове допомагати Міністерству розвитку громад і територій. Це важливо, що проекти громад живуть тепер в єдиному середовищі, що їм тепер не треба перезбирати пакет документів, перепаковувати, відправляти на якісь електронні пошти. Вони подали заявку на ЄІБ, грошей не вистачило, створилася нова можливість, і вони той же самий проект, який вже живе в їхньому інвестиційному портфелі, у кілька кліків подають на Державний фонд регіонального розвитку. Що важливо, кожен з вас зараз може зайти на платформу DREAM, відкрити, наприклад, той відбір в рамках програми відновлення України ЄІБ і подивитися, скільки було заявок, який їхній показник пріоритетності, яке було рішення по кожному з них, які проекти були кваліфіковані, які отримали кошти і яких, на жаль, через брак коштів не вийшло.
Проєкти зможуть отримати фінансування до п'яти мільйонів євро. При цьому громади зобов'язані забезпечити мінімум двадцять три відсотки власного співфінансування. Відбір проєктів розпочнеться першого жовтня.
нового збору, так би мовити, проєктів.
Далі хвилина пам'яті захисників, з якими прощалася Житомирщина цього тижня. Пам'ятаємо, що кожне ім'я з цього списку – це життя, яке знищила Росія. Вічна шана героям. Дякуємо за те, що були з нами. Залишайтеся в курсі подій і зустрінемося вже наступного тижня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у суботу двадцятого вересня максимальна температура в день плюс двадцять один, вночі плюс чотирнадцять, вологість повітря шістдесят шість відсотків, вітер північно-західний зі швидкістю один і дев'ять метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.
Родини зниклих безвісти та полонених мають право на безоплатну юридичну підтримку. Юристи системи надання безоплатної правничої допомоги можуть допомогти розібратися, що робити та куди звертатися, щоб відшукати зниклих за особливих обставин, скласти звернення до Т Ц К та С П, державних установ, правоохоронних органів, проконсультують щодо прав, пільг та соціальних гарантій для членів сімей зниклих безвісти та полонених і як їх отримати. Консультацію юристів можна отримати за номером нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Дзвінки безкоштовні або у чатах Telegram, Facebook, Instagram.